Алло?
Мені тут дехто подзвонив, він доктор і шукає собі водія. Тобі цікаво?
Я не медик, я музикант і готуюсь до концертного туру південними штатами. Чи є у вас якась спеціалізація?
Зв'язки з громадськістю.
Ви вбачаєте якісь проблеми у роботі на мене?
Ви і расисти. Точно будуть проблеми.
Пообіцяй писати мені листи.
Обіцяю, я вже. Не бажаєте шматочок?
Я ніколи в житті не їв смажені крильця.
Усі афроамериканці їх обожнюють.
Ви маєте вкрай обмежене уявлення про мене.
Ага, як же. Я все шарю.
Ми зустрінемо найвпливовіших людей країни, та я вважаю, що вашим манерам бракує такту.
Фу. Йо-майо, що ви мені яйця крутите?
Бо ви здатні на більше, містере Велелонга.
Будь-хто може зіграти Бетховена. Але ваша музика і те, що ви робите, не під силу нікому.